Юрій Костенко.
Я щодо теми об'єднання України хочу повернутися, про що говорив Вадим Колесніченко. Цього року ми святкуємо двадцять років української незалежності. Українська незалежність постала під синьо-жовтим стягом, який об'єднав усі без виключення політичні сили і усі без виключення покоління в Україні. Саме жовто-блакитний стяг і є символом українських перемог. Жовто-блакитний стяг затверджено як державний прапор України разом із державним гімном України та гербом України державним. І згідно Конституції кожен має шанувати, кожен громадянин має шанувати ці державні символи, а також їх захищати. Пройшло двадцять років під синьо-жовтим прапором, який важко, складно, але все-таки об'єднував Україну. Намагалися його перекреслити у Криму, коли був обраний президент Криму Мєшков. Намагалися його перекреслювати синьо-жовтий стяг у Львів, у е, Донецькій та Луганській областях. Але, тим не менше, ми крокували до національної єдності. День дев'ятого травня. Цей день дуже святий для мене і моєї пам'яті, тому що мій батько фронтовик дійшов до Берліна, двічі поранений і кавалер трьох орденів слави. І ніколи у нашій сім'ї не ставилося питання про святість Дня перемоги. Але мій батько ніколи не говорив, що він воював за червоний прапор. Бо мій батько пам'ятає інші дні, коли під червоним прапором односельчан морили голодоморами. І це є правда, істинна правда. Тепер щодо об'єднання. Чому через двадцять років, попри те, що двадцять років, дев'ятого травня, на святкуванні ніхто не заважав приходити із червоними прапорами ветеранам? Ніхто не заважав. Чому через двадцять років все-таки виник закон про червоний прапор? І чому Верховна Рада України два роки тримає наш закон Джоджика, Костенка і Зайця про державний прапор України, яким і визначається, де, коли і як мають вивішуватися державні прапори, охоронятися державні прапори і наказувати тих, хто плюндрує державний прапор. Тому я не погоджуюся категорично з тим, що червоний прапор в Україні, під яким у двадцятому столітті Україна втратила свою незалежність, під яким нищився український генофонд, що цей прапор може об'єднати нашу державу і нашу націю.
Дякую. Я все-таки хотів повернутися до теми нашої дискусії – фашизм, комунізм, знак рівності і як виходити Україні із цієї ситуації. Перше, щодо історичної правди. Тут цитувалися деякі документи. Якраз те, що робив президент Ющенко, веде до історичної правди. Він нагородив українця, конкретно одного із трьох, хто встановлював прапор над Рейхстагом. Чомусь в радянській історіографії це прізвище замовчується. А це наш співвітчизник із Сумщини, лейтенант Берест Олексій Прокопович, який разом із Єгоровим і Кантарією у той день встановили прапор. Так от, саме в дві тисячі п'ятому році ті демократичні сили, які починали об'єднувати Україну, нагородили указом президента Ющенка посмертно цього героя, давши йому Героя України. Тепер саме головне. Будь-які дії влади повинні вести до консолідації суспільства. Так гласить наша Конституція. Тому що Україну як державу творив український народ. І статтею одинадцять Конституції і передбачено, що влада в Україні повинна здійснювати консолідацію українського народу і повинна дбати про інтереси, історію, культуру та героїв українського народу. Виходячи саме із норм Конституції, має діяти і нинішня влада. І якби саме під таким кутом зору розглядала нинішня влада консолідацію, ніколи б не з'явився через двадцять років незалежності в українському парламенті закон про червоний прапор. Я саме ще раз і ще раз хочу наголосити, що це не закон про прапор перемоги, а закон про червоний прапор. Тому що прапори дев'ятого травня ніхто ніколи не забороняв. І остання репліка щодо теми консолідації. Дійсно, я в політиці не новачок. І постійно пам'ятаю, як комуністи в Верховній Раді, які мали більшість до двохтисячного року, постійно вносили питання у Верховну Раду, які розколюють українське суспільство, які нас ділять. І це попри той факт, що вирішувалися ключові засади економічної політики, стратегії нашого розвитку у світі, у Європі. Саме комуністична більшість закладала ті основи приватизації, які привели в Україну до олігархічної економіки і олігарх, Саме комуністична більшість у ці роки закладала підвалини нашого сьогоднішнього низького рівня життя, низьких пенсій і нашого незадовільного життя в незалежній Україні. І саме ця політична сила і сьогодні, уже не маючи більшість, але разом із олігархічною більшістю вносить в українське суспільство такі закони і такі рішення, які нищать нашу українську перспективу. Дійсно, замість того, щоб розглядати серйозно питання земельної реформи, яка на носі, що вона дасть, коли в одні руки будуть продавати по тисячу гектарів і більше землі, сьогодні, сьогодні розглядають теми червоного прапора та теми, які не мають жодного відношення до гарного перспективного життя в Україні.
Это другая, это другая тема. Другая. Мы обязательно сделаем тему земли. Николай Катеринчук.
Дякую.